Вас вітає наша інтерактивна відеостудія. Ідеальне місце для створення онлайн-уроків. У нашій студії ви знайдете все необхідне для професійної зйомки від прозорої сенсорної дошки до найсучасних камер і світлового обладнання. Пишіть, малюйте, додавайте нотатки та взаємодійте з об'єктами на екрані. Створення інтерактивних уроків ще ніколи не було таким простим. Орендуючи нашу студію, ви отримуєте професійну підтримку та інструменти, які допоможуть вам створити високоякісний контент для ваших студентів. Запишіться на оренду нашої студії вже сьогодні і почніть створювати незабутні онлайн-уроки. Контактуйте нас за телефоном або відвідайте наш веб-сайт для деталей.